Як колись перед боєм, так і зараз отець Борис молиться своїй рятівниці Пресвятій Богородиці. Цю ікону малював сам, на ній напис «Аз єсмь с вами, і ніхто же на ви». Доки я з вами, ви у безпеці.
Сержант Крамаренко.
Для нього це було перше серйозне випробування боєм. Корсунь-Шевченківська операція розпочалася у січні сорок четвертого. двадцять восьмого січня, після кількох успішних атак, війська першого і другого українських фронтів змогли взяти фашистів у кільце в районі Звенигородки. Незважаючи на зовнішні і внутрішні фронти оточення, ворог робив відчайдушні спроби прорватися. У лютому німецькі війська кинули на прорив потужні танки «Тигр».
А я говорю, перший орден слави я отримав при, при Корсунь-Шевченківській битві, як Константин Сімонов бачив. Значить, я поди-, значить, ми окружили дванадцять дивізій німецьких. одинадцять, та, одинадцять дивізій і одна танкова. А я був ще з пулеметом тоді, в то время. Сижу в окопі, а пулемет Дегтярова дванадцять кілограм, я не доказав трошечки, що, а ми, мені дали второго номера, а вторий номер був і, Віктор Іванович із Петропавловської Борщаговки. О, значить, він, він мені заряджав ті патрони, а я стріляв, стріляю, стріляю, стріляю. І ось, значить, сидимо ми, і дух танки. І той танк туди, той туди. І вдруг один, а на танках сидять десантники, їхні ж німці кричать, є і наші там були кое-які власовці. І танк підходить, дивлюся, тігр, здоровий такий, на мене йде, а цей і вторий номер, називається Войтенко Іван Аврамович. Іде танк, так він не витерпів, нерви не видержали, він тихенько раз з окопа вискочив і шум, наїзд танчик гусеницю отакий здоровенний. І вискочив, тільки вискочив, я тут тр-тр із того, із тих, із танка, і він упав. Я, значить, думаю, все, Войтенко Іван Аврамович готовий. Ну так воно і осталося, а я остався сидіти в окопі. Тут іде, іде, гр-гр-гр, гр, здоровенна така махина, і на мене. А я витягаю гранату, зв'язка, фічив під гусеницю.
І так гусениці перебили і став.
Тоді від вибуху гранати рядового Крамаренка так засипало землею, що товариші відкопали його ледве живого. А потім, такого як був у брудній одежі, повели до генерала для вручення нагороди.
Його товариш генерал такий, такий, такий явився. Ну, молодець, що подвів тігра. І зразу ж призвав там е, начальство своє, яке там, і зразу вручають мені орден слави.
А наступного дня була ще одна медаль за те, що разом з іншими бійцями героїчно обороняв командний пункт дивізії, коли фашисти пробували прорвати оточення.
А я завжди йшов у бой, Господи, благослови, Пресвятая Богородица, спаси нас. От я, Богородица, Дева, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в женах, благословен плод чрева Твоего, яко Спас родилася душа наша. Читав всегда цю молитву, Богородица, Дева, радуйся. Оце ми там сфотографували, я, я знов цю молитву читав. <clears throat> Часто читав і вечором, і як ночували, і оце йдемо, мороз, такий холод.
Кожна родина має свої традиції. У домі отця Бориса це творчі вечори. Раніше збиралися всією сім'єю – мати, батько, син і донька. Звучало не тільки фортепіано, грали на мандоліні, гітарі, балалайці. Тепер після смерті сина Володі гітара сиротливо стоїть у кутку. Матушка Парасковія і дочка Аня співають більше церковних пісень. Та й пальці у отця Бориса уже не такі вправні, як раніше. Чути став гірше, а в молоді роки у нього був абсолютний слух. До війни отець Борис учився на настроювача інструментів при Київському музичному комбінаті. Саме під час занять і застала його звістка про війну.
А як починалась війна, тоді я ще не дуже розбирав. Я був тоді у Києві, був у комбінаті, то, як це називалося, музикальний комбінат. Вийшли ми на, <clears throat> на там же у, у, у уроки розказують, розказують, а потім чуємо щось таке, у, шум такий, шум. Кажуть, німці налетіли, бомблять. А ми як, як, чому це бомблять? І тут починають, почалася війна.
На фронт його взяли тільки восени сорок третього, коли виповнилося вісімнадцять років. За кілька місяців у стрілецькому полку хлопця навчили стріляти. І потрапив рядовий Борис Крамаренко зі своїм кулеметом просто в гущу Корсунь-Шевченківської операції.
Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза.
И поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты.
Как тоскует мой голос.
Так, ну давайте ще раз.
Ты теперь далеко, далеко, между нами снега и снега.
Ще один орден слави чекав на нього у польському місті Кросно.
Тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага.
Там Крамаренко теж брав участь у захопленні бункера, який пильно охоронявся загоном німецьких солдатів. Під час сутички з охоронцями гвардії сержант врятував життя своєму командирові Вікторові Ярошенку.
Мой гармоник актерам назло.
Ну, не попав, той повалився Ярошенко, і той хотів у руки його сюди. А потім, значить, я підскочив, і йому тррр, і він готовий. І там Ярошенко остався. Говорить, Борька, ти мене спас.
Це було останнє випробування війни. Воно зробило Крамаренка повним кавалером ордена Слави, але назавжди позбавило його ноги.
І я все время, як би сказати, оцей крест несла. І він як будто би і тяжкий, і як я так славлю Господа і люблю Господа, то мені все казалося легким. Він по півроку лежав у больниці, по вісім, по году. А я все йду його провідувати, а я що то несу, я стараюся, щоб було хорошо. Може, коли, знаєте, може, колись його трошки десь і обіділа, так невзначай. Ну, я стараюся його берегти, стараюся продовжити його життя.
Паш, подожди, я сам верхушечку вверх, воротник.
Минуло більше півстоліття, як отець Борис змінив солдатську гімнастерку на стихар. Спочатку був дияконом церкви у Бобровиці, тепер у Броварах. Ходити на протезі день у день стає усе важче.
Та отець Борис не уявляє свого життя без храму, без служби Божої.
Еще молимся о упокоении души усопших рабов Божьих и всех, где ныне поминаемых и убиенных вождей и воинов, на поле брани жизнь свою положивших, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Благодать нами, Господь з тобою, благословен плод чрева Твоего, яко спасла еси души наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, прости, благослови.
Доки я з вами, ви у безпеці.